Ренат Кузьмин у микрофона. Прямой эфир. Телеканал «Эра» и телеканал двадцать четыре. Ольга Богомолец, пожалуйста, вы хотели обратиться к Ренату Кузьмину.
Так, я хотіла звернутися до вас як до колишнього першого зама генерального прокурора. Ви були в команді Януковича, ви були е, причетні до всіх тих подій, які були на Майдані, які були в країні. Чому, скажіть мені, будь ласка, тоді, коли ви були в тій команді, ви е, нічого не говорили, нічого не робили про тих смотрящих, про ті всі злочини? І від чого сьогодні ви ховаєтесь? Я хочу вам сказати, що ті люди, які сьогодні прийшли до влади, Майдан стояв не за них. Я абсолютно точно знаю, що система влади в Україні зміниться, ми її змінимо. І всі ті люди, які причетні до, до злочинів, до родинних злочинів команди Януковича, які розстрілювали людей, вони всі будуть відповідати перед законом. Мене цікавить зараз, від чого ви ховаєтесь?
Спасибо. Я вам напомню, что из прокуратуры я уволился за два месяца до событий на Майдане. Это первое. Второе. Я хочу обратиться к вам и ко всей аудитории. Не повторяйте.
Говоріть, будь ласка, голосніше.
Я повторю. Я уволился из прокуратуры за два месяца до событий на Майдане. Это первое. Второе. Я хочу призвать аудиторию не повторять ошибок Януковича. Янукович не хотел слышать, не хотел понимать другую сторону, имеющую противоположное мнение. Не повторяйте его ошибок. И последнее. Преступления, которые были совершены на Майдане, должны быть расследованы и раскрыты. И общество должно знать правду. Мы должны знать, кто расстреливал людей на Майдане, активистов. Мы должны знать, кто расстреливал милиционеров. Мы должны это знать. Но еще раз повторю для вас. Я был уволен из прокуратуры за два месяца до этих событий. И последнее. Сегодня Украина на геополитической карте мира занимает позицию источника опасности. Украина сегодня представляет или несет угрозу миру в Европе. И мы можем сегодня это остановить. И я призываю приостановить военные действия, отступить на шаг назад и сесть за стол переговоров.
Все,
Спасибо.
Савік, скажіть, будь ласка, як людина може балотуватися в президенти України, стверджуючи, що Україна несе загрозу миру в Європі?
спасибо. Под... Подай.
Загрозу, Загрозу миру, загрозу миру у Європі несуть терористи, які намагаються розколоти Україну.
Избирательно Решит. Олег, и Ольга, Б... Ольга Богомолец, пожалуйста.
Загрозу миру у Європі несе Росія, яка фінансує і підтримує цих терористів. Загрозу миру в Україні несуть отакі персонажі, як Кузьмін, Янукович, Пшонка і всі інші діятелі режиму Януковича. От ви становите реальну загрозу для громадянського спокою, для цілісності країни. Ви, кандидат в президенти, ви жодного слова не сказали засудження вбивства в Слов'янську.
Олег Ляшко.
Ви, як колишній прокурор, палець о палець не вдарили, щоб припинити ці злочини. Ви розказуєте, ви за два місяці до Майдану звільнили з прокуратури. Зате ви до останнього дня сиділи в Ес Ен Бе О, отримували ні за що зарплату. І слова засудження про Януковича не сказали. У вас нема ні совісті, ні моралі. Йдіть з політики взагалі з української.
Вот здесь хорошее было замечание. Кстати сказать, Совет национальной безопасности и обороны занимался, люди, которые были подчинены мне, занимались очень важным делом. Они изучали состояние борьбы с коррупцией в стране. И анализ, который они написали, составлял сто девяносто восемь страниц. И как раз вот все, о чем вы говорите, эти люди писали и докладывали своему руководству.
Скільки із ста дев'яноста восьми сторінок про вас там було, про вашу корупцію?
Подождите, подождите, подождите. Подождите, но вы не, вы не можете забирать все время у других людей.
Скільки із ста дев'яноста восьми сторінок було про вашу корупцію?
Перестань.
Розкажіть.
Олег Ляшко.
Про Януковича. Скільки ви про Януковича написали?
Подождите, Олег, а, Олег Ляшко, пожалуйста.
Вы, кстати, вы, кстати, можете там с этим анализом ознакомиться. Там очень много интересного для вас.
Ознайомимося. Про Межигір'я ви там писали?
Обязательно.
Почитайте.
Про крадені мільярди писали?
Обязательно. Так, Олег, Олег Ляшко, вам дадут, вы почитаете.
Про виведені літаками гроші писали?
Вы почитаете.
Ми знаємо, що вони пишуть.
А. Ольга Богомолец, вы вернулись из Закарпатья сегодня. Так?
Так.
Расскажите.
Савік, перше, я би хотіла запропонувати для тих людей, які сюди виходять, щоб тут у вас стояли такі медичні електроди, детектор брехні. Тому що деякі люди, які виступають, мені здається, що там не молекули фальші літають, там молекули правди не пролітають. Тому я вважаю, що, що е, якщо людина щось говорить в ефір, е, і якщо вона відправляє, а слово часом вбиває значно гостріше, ніж дія, то люди мають бути покарані. І я за те, щоб політична брехня каралась і каралась суворо, тому що вона не дозволяє нашій країні розвиватися. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, я хочу повернутися Мені, чесно, я прийшла, приїхала в цьому піджаку. Мені так хочеться його зараз скинути і знову одягнути свою червону куртку швидкої медичної допомоги, тому що я хочу, щоб зараз мене почула Одеса, щоб мене почула Україна. Сьогодні в Одесі відбувся аналог того, що було в Києві вісімнадцятого лютого. Коли була мирна хода, одесити вийшли, не маючи абсолютно ніякої агресії, не маючи зброї, не маючи нічого. А я маю тут свідчення тих людей, які були в цій мирній ході. На них так само зверху з дахів кидали вибухівку, так само, як це було на Грушевського, точно по тому сценарію. Я хочу сказати, що інформація, яка прийшла сьогодні, вона не відповідає дійсності. Є загиблі мирні жителі серед, серед одеситів, а, і сьогодні діти залишились сиротами. Я думала, що після вісімнадцятого і двадцятого числа таке в Україні вже не повториться. Мало того, я хочу сказати, що лікарі не доїжджали до тих місць. Я хочу зараз звернутися до всіх лікарів, які мене чують в Одесі. Я хочу звернутися до ректора Одеського медичного університету, академіка Запорожана. Я вимагаю, щоб ніхто з лікарів не слухався вказівок влади, якщо вам кажуть не їхати до людей. Тому що правда, я абсолютно точно знаю, вона буде в Україні, і система влади буде змінена. На жаль, ми з Майдану привели до влади не тих людей, які мають керувати країною. Я хочу сказати сьогодні, що міліція замість того, щоб зупиняти кровопролиття, міліція сьогодні в Одесі нічого не робила. І одесити вимагають зміни губернатора, одесити вимагають, щоб міліція захищала людей. І сьогодні Одеса, незважаючи на мову, незважаючи на, на те, що це найбільш толерантне місто в Україні, Одеса буде сьогодні на вулицях. І я хочу сказати, що я всім серцем, всією своєю душою, всім своїм професіоналізмом я сьогодні разом з Одесою. Крім того, будинок профспілок горів так само з третього поверху, не з першого, коли там були люди. І я дуже хочу знати, чому до сих пір та влада, яка керує країною, досі не дала інформацію, хто підпалював будинок профспілок в Києві. Тому що будинок профспілок в Одесі підпалений так само з третього поверху. Я хочу знати в Києві, де пропали ті тіла, хто їх виносив і де їх ховали, яких ми сьогодні не знаємо і вважаємо, що вони пропали безвісті. Сьогодні повторюється то саме, що було в Києві. І ті, хто робив це в Києві, вони не є покараними. Я хочу і прошу, щоб це те, що відбувається сьогодні в Україні, те, що відбувалось в Києві, те, що сьогодні відбувається в Одесі, в Слов'янську, в Донецьку, це злочин перед українським народом. Я хочу сказати, що я сьогодні Звертаюся до всіх, кого називають сепаратистами. Якщо ви за Україну, якщо ви хочете жити в Україні, мені не робить різниці, якою мовою ви сьогодні хочете говорити. Я готова бути з вами, якщо ви за Україну. І я буду вимагати від українського уряду, від тих людей, які сьогодні при владі, надати мені мандат переговорів. Тому що як жінка, як мати, моя дочка була на першій лінії на вулиці Грушевського і вісімнадцятого числа, і двадцятого числа. Я знаю, що таке, коли діти виходять і коли вони воюють. Я сьогодні готова одягати погони. Я сьогодні готова їхати і говорити до людей. І вимагаю, щоб влада мені як не представнику цієї влади. І мені не робить різниці, що я сьогодні кандидат в президенти чи не кандидат. Я просто людина. І двадцятого числа я зверталась до всіх політиків і казала, забудьте, що ви політики на хвилину, згадайте, що ви люди. Тому що ми сьогодні втрачаємо життя. І сьогодні діти залишаються сиротами. А тепер, а тепер, Савік, я вам можу, якщо ви ще схочете, розповісти вам, що я робила в Західній Україні.
Константин Матвієнко. Так.
Я в Західній Україні зверталась до людей після того, як я була на півдні. Зверталась до людей для того, щоб в них була толерантність, для того, щоб вони готові були сьогодні йти на Київ і захищати Київ. Тому що я не вірю, що ця влада сьогоднішня готова буде захищати Київ, якщо тут почнеться то саме. Сьогодні не Україна є загрозою того, що відбувається. Сьогодні бездіяльність влади, яка змусувала, змушувала підписувати наших військових і давати, щоб вони не, не використовували зброю, коли російські загарбники заходили на територію Криму. І я думаю, що колишній заступник генерального прокурора дуже добре про це знає. Я сьогодні хочу, щоб всі свідомі українці розуміли те, що ми сьогодні маємо бути патріотами України. І ми сьогодні не маємо чекати, що Америка або Європа за нас заступляться, тому що сьогодні Росія воює не російського виготовлення зброєю, вона воює зовсім іншою зброєю, яка виготовлена, виготовлена в Європі. Сьогодні Україна, українські патріоти, українські жінки і чоловіки мають захищати нашу землю. І Західна Україна сьогодні має розуміти, що вона буде рухатись, рухатись ближче до Києва. Ті всі люди, які готові захищати Київ. Тому що я не вірю, що сьогоднішня влада може це зупинити. Я за те, щоб була повністю змінена система влади в Україні. Я за те, щоб сьогодні виходити і домовлятись з тими людьми, які хочуть жити в Україні. Я готова йти на ваш бік. Будь ласка, ви мені можете телефонувати на мій мобільний телефон Я можу, Савік, сказати номер?
Так.
нуль шістдесят сім п'ятсот чотири вісім нуль чотири два. Я приймаю смски. Я готова їхати до вас. Я готова захищати вас перед цією владою. Я готова захищати ваші інтереси тільки в тому випадку, якщо ви хочете бути в Україні. І я при тому абсолютно не погоджуюся з тим, що ми сьогодні не даємо належну відсіч тим російським армійцям, солдатам і офіцерам, які заходять на територію моєї батьківщини, моєї держави.
Константин.
Пані, пані Ольга, спочатку, якщо дозволите, коротка, коротка ремарка. Все ж таки Росія воює саме зброєю, яка виготовлена в Україні і почасти в, почасти в Україні комплектуючі. Але переважно це зброя російського саме виробництва. Це просто ремарка. Тепер у мене до вас таке питання. От ви сказали, що ви готові взяти мандат для переговорів, я так розумію, для переговорів з терористами. І водночас ви сказали, що система влади має бути змінена. У мене таке питання. От з чим ви готові, з, яка ваша переговорна позиція гіпотетична на цих переговорах з терористами? І якщо дозволите, така, можливо, напівпідказка. Ви пропонуєте систему влади змінити. Очевидно, це може бути частиною переговорної позиції. Відтак, пані Ольго, питання, що ви хочете сказати терористам, що від них почути і яким чином ви запропонуєте всьому українському суспільству і цим терористам, зокрема, змінити систему влади? Дякую.
Перше, я хочу почути від тих людей, що вони хочуть і чого вони очікують. І донести їх позицію, якщо вона перекручена суспільством, якщо вона перекручена засобами масової інформації. В тому випадку, якщо ці люди хочуть жити в Україні. В тому випадку я вважаю, що ми сьогодні можемо піти на компроміси. Ми маємо сьогодні призначити позачергові вибори в парламент після виборів президента. Ми маємо зробити перезавантаження влади. Ми маємо привести нових людей, яким буде довіряти сьогодні Україна. Ми маємо зробити децентралізацію влади. Я готова відстоювати інтереси цих людей.
Иван Рудяк.
Сегодня в Одессе была похожая ситуация, которая происходит в Донецке, чуть лучше в Харькове, когда люди, патриоты Украины, выходят поддержать единую Украину, да, а их забивают мужики с палками, забрасывают коктейлями и стреляют в них. В это время милиция и власти местные отворачиваются в сторону и никак не помогают, имитируя какую-то помощь, реально ничего не делая. Во всей стране, вот вы говорите, поехать в ту сторону, во вс- действительно с э, Западной Украины уже сейчас люди идут с нами э, и хотят помогать там, хотят присутствовать на Востоке. Потому что люди на Востоке, выходя, э, э, как патриоты Украины с, с протестом против сепаратистов, э, они одни, с ними нет никого, с ними нет власти, с ними нет силовиков, и им очень мало поддержки моральной э, со всей Украины. Нужно больше внимания всех нас э, в ту сторону. Они открытые, в футболках выходят, у них даже нечем защищаться. Но они знают, что будут биты, идут и идут. И вот это будет очень хорошо, если мы все вместе будем им помогать. Спасибо вам.
Тарас Березовец.
Ви знаєте, мені видається, що тут справді багато справедливої критики. Найбільше, що мала би зробити Україна після того, коли був анексований Крим, і це було природньо для будь-якої країни, що опинилася в такій ситуації, розірвати негайно дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Для цього були абсолютно всі підстави. Це сьогодні вирішило би питання, зокрема, потрапляння на територію України диверсійних груп, в тому числі з Криму, в тому числі тих людей, які подорожують, не ховаючись літаками, авіарейси Аерофлота були скасовані, нагадаю, тільки сьогодні. І то навіть не з позиції України, а були б скасовані виключно з, за ініціативою самої Російської Федерації. Що цікаво, сьогодні завжди кажуть, найгірші часи, часи війни, це той момент, коли з'являється, проявляється справжня суть людини. Хтось, хто говорить гарно на ток-шоу, коли його сина забирають до армії, пише потім претензії і каже, що як же ж так, от це тому, що я критикував владу, і це от така мені дрібна помста. А хтось мовчки купує бронетранспортери з власних заощаджень і передає їх на озброєння українських збройних сил. Сьогодні ми бачимо приклад серед людей, які могли би поїхати і жити спокійно за кордоном, десь в Швейцарії, да, як міг би зробити Ігор Коломойський. Ця людина сьогодні, мені здається, якби висунув свою е, кандидатуру на посаду президента, то всі інші претенденти могли б хіба що, знаєте, так, е, виступати в нього там е, допоміжними, в кращому випадку претендувати на посаду міністрів. Я кажу не, це, не, не тому, що е, він мені особисто подобається. Мені видається, що сьогодні це є загально суспільний запит саме на таких людей, які не бояться, які сьогодні займаються формуванням реальних загонів оборони, тих людей, які сьогодні готові платити гроші за російських диверсантів. І от скажіть на ваше враження, чи у нас це поодинокий приклад, чи у нас є найменші шанси, що от у нас є інші люди, приміром, найбагатша людина за версією Forbes Рінат Ахметов, який на словах розповідає про те, що він за єдину Україну, що він неньку любить страшенно. Але коли починають перевіряти, виявляється, всі ті депутати, які заходять там до Горлівської ради, захоплюють з терористами інші органи місцевого самоврядування, це виявляються люди, які близькі до нього. І це людина, яка одним порухом пальця могла би всіх цих терористів покласти мордою в асфальт. Чому таке стається? Дякую.
Вы не слышали вопрос?
А, я прочитала щойно, люди пишуть смски, вони криком кричать і кажуть, що одеська міліція на боці терористів. Я хочу просто, маючи зараз можливість отримати цю інформацію, звернутися до пана Авакова і спитати, чи він знає про це і чи це е, робиться з дозволу і з санкції влади. Е, тому що е, наразі Якщо завтра встане Одеса, то вона вже сьогодні встала. Одеська інтелігенція.
Я знаю, что Арсен Аваков в Славянске, да, его заместитель Евдокимов, наверное, в Киеве. Если он свяжется с нами по телефону, мы еще успеем услышать его ответ. Да, но
А, на... Люди не хочуть його відповіді. Люди хочуть, щоб міліція сьогодні захищала мир в Одесі, а не терористів вивозила їх на закритих машинах в свої дільниці для того, щоб їх там заховати і потім відправити там, де вони будуть далі продовжувати робити провокації. Це сьогодні хоче Одеса.
спасибо, Ольга Богомолец. И сейчас Николай...
Дуже багато свідчень про те, що міліція прикривала терористів, сепаратистів, розступалися, пропускали.
Подождите, давайте...
Савік, е,
Багато фотографій, коли поряд стоїть міліціонер і людина зі
Ну, подождите,
Савік, я хотіла би...
зброєю.
подождите, не, вы сразу, вы сразу, вот вердикты, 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 вердикты.
Тому що люди гинуть через бездіяльність. Люди гинуть, десятки людей. Це катастрофа, це трагедія.
Савік, і поки ви перериваєтесь на політичну рекламу пана Порошенка і пана Тігіпка, нам сьогодні важливіше, щоб не гинули люди.
А нет у нас рекламы ни пана Тигипко, ни пана Порошенко.
В ту минулу паузу, якби, добре, це не робить різниці.
Это Первый национальный, это не мы.
Я хочу сказати, що зараз, що сьогодні потрібно Україні, потрібно готуватись. Готуватись до літа, до осені. Сьогодні на Західній Україні я розмовляла про те, щоб туди можна було відправляти дітей. Дітей-шахтарів, тих, тих дітей, які потрібно було, дітей і жінок вивозити зі, зі Сходу, для того, щоб вони могли там перебути. Я сьогодні домовлялась про те, щоб була, щоб їх там чекали. Я сьогодні говорю і звертаюсь до людей на Сході. Якщо у вас є потреба, якщо ви хочете відправити ваших жінок і дітей, Західна Україна готова вас прийняти. Вам не потрібно бояти бандерівців, вам боятись, вам не потрібно вірити всьому тому, що вам розповідають про страх, злочини, про агресію Західної України. Західна Україна сьогодні готова приймати вас і ваших дітей.
Спасибо, Ольга Богомолец.